Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для нашого замовника. Таке авто, як Citroën C-Crosser.
Підібрали ми сьогодні під ключ ось такий от чудовий автомобіль, як Citroën C-Crosser 2010 року, 2,2 дизель на повному приводі, на механіці. Ось такий от класний чудовий автомобіль. Машинка в дуже гарному стані. Авто без єдиного підкрасу. Ось такий от Citroën C-Crosser. По комплектації має майже максимальна комплектація, окрім люка. Форкоп також є, знімається, зйомний форкопчик. Ось такий от, друзі, Citroën. По автомобілю дуже гарна зимова гума 2018 року. Повний привід, гума в дуже гарному стані, диски, колодки нові поміняні. Має безключовий доступ. Має 4 склопідіймача, складання дзеркал, шкіряний салон повністю йде, електропривід працює, механіка шестиступенева, мультикермо, має монітор сенсорний, камера заднього вигляду, клімат-контроль. Ось такий от, друзі, Citroenчик C-Crosser. Має також задні телевізори для дітей, вони працюють, функціонують повністю, для дітей дивитися мультики. Дуже зручна функція. Парктронік задній. Також наш C-Crosser, друзі, іде сімимісний, бо вони також ще бувають, в принципі, п'ятимісні. В нашому випадку це сімимісний, має камеру заднього вигляду. Ось такий от чудовий, друзі, автомобіль ми підібрали для нашого замовника з Білої Церкви, пана Івана. Сьогодні ми автомобіль повністю оформляємо. Приїхали в сервісний центр міста Луцьк. Будемо ставити автомобіль на перший облік. І, в принципі, поставимо автомобіль на перший облік і будемо заганяти даний автомобіль під ключ в Білу Церкву для нашого замовника. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберу і вам чудовий автомобіль.
Даний автомобіль, друзі, ми доставили в місто Київ для нашого замовника. А зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного всім перегляду!
Mazda CX-7, автомобіль 2011 року, 228 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 400, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Mazda CX-7, автомобіль в чорному кольорі. На дисках, на всесезонній резині. Ось такий автомобіль, присутній форкоп, Mazda CX-7, має безключовий доступ. Гарний шкіряний салончик, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева, кондиціонер, комплектація Bose. Ось така Mazda, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 17 рік, 2.0 бензин, 135 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, автомат, 7 місць, ціна його 16 800. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan. На дисках, на гарній всесезонній гумі. Америка. По комплектації автомобіль має шкіряний салон світлий, 4 склопідіймача, мультикермо, автомат, кондиціонер, мультимедіа, навігація. 135 пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, автомобіль 2011 рік, 2.0 бензин, 180 тисяч заявленого пробігу продавця, повний привід, автомат, ціна його 12 200. Ось такий автомобіль Audi Q5 в білому кольорі. Авто має передні і задні парктроніки. Також бачу присутній панорамний дах. Машина на дисках, на всесезонній гумі. Панорамка. Ось такий автомобіль. Безключовий доступ у всіх дверях, складання регулювання дзеркал, мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик світлий, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль, Audi Q5, Америка. Кого цікавить, телефонуйте, торгуйтесь. Ось такий, друзі, попався кросовер Volvo, 2015 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 282 тисячі заявленого пробігу, ціна його 21 990. Ось такий автомобіль. Хороший кросовер Volvo 60. Авто має передні і задні парктроніки на гарних дисках. Дизель. Ось такий автомобіль.
Авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат. Такий от салон. Honda CR-V. Автомобіль 2010 року, 2,2 дизель, 207 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, повний привід. Ціна його 12 700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Honda CR-V, 2010 рік на автоматі. Автомобіль на зимовій гумі, на дисках, в чорному кольорі. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, автомат. Ось такий от шкіряний салон, навігація, клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Автомобіль 2012 року, 2-літровий бензин, 247 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi Q5, Америка. Кватрова, повний привід. На дисках, на всесезонній гумі, в чорному кольорі. Має безключовий доступ. Також є панорамний дах.
По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний
салон шкіряний. Ось такий автомобіль Audi Q5. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi ASX. Автомобіль 2010 року, 1,8 дизель, 201 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 950, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Такий от Mitsubishi. Він трошки, друзі, йде менший за Mitsubishi Outlander. Авто на дисках, на літній гумі. В чорному кольорі кросовер. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має
4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Ось такий, друзі.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mitsubishi Outlander, автомобіль 2011 року, 2,2 дизель, 260 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 150, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Mitsubishi Outlander, 2011 рік. Авто на зимовій гумі, на дисках.
Є форкоп. По автомобілю 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева, навігація, музика, бачу, стоїть Робфорд. Ось такий от комбінований салон. В принципі, доволі непогана комплектація. Кого цікавить такий Mitsubishi, телефонуйте. Renault Koleos, автомобіль 2009 року, 2 літра дизель, 235 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його 9600, номер телефона власника. Ось такий от Renault Koleos. Авто має передні і задні парктроніки, 2009 рік, 2 літра дизель. Машинка на дисках, на літній гумі. Ось такий Renault Koleos. Також авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, двохзонний клімат-контроль. Ось такий от тканиновий салон. Машинка на автоматі, Renault Koleos, 2 літра. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, 203 тисячі заявленого пробіга, автомат, камера, парктроніки, круїз, мультируль. Ціна його 10 800. Ось такий от автомобіль Nissan Qashqai в рестайлі, 2010 рік. Автомобіль на дисках, на зимовій гумі. Присутній задній парктронік, форкоп. Також бачу, є камера заднього виду. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, клімат-контроль, навігація. Ось такий от салончик. Кому цікавий такий автомобіль, телефонуйте. Mitsubishi Outlander, автомобіль 2013 року, 2,3 дизель, 171 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 850, номер телефону власника. Ось такий, от, друзі, автомобіль Mitsubishi Outlander, 2013 рік, в рестайлі. Має, бачу, люк, безключовий доступ. Авто на дисках, на гарній всесезонній гумі. Також присутній форкоп. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, підігрів сидінь, мультимедіа, навігація, клімат-контроль. Також ось бачу, люк є. Салончик гарний шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2014 року, 2 літра бензин, автомат, ціна його 12 500, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Tiguan, Америка в білому кольорі, 2014 рік. Авто на гарних дисках, на всесезонній гумі. Автомат в білому кольорі. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салончик, автомат, підігрів сидінь, кондиціонер, навігація. 14 рік. Volkswagen Tiguan. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2009 року, 2 літра дизель, 207 тисяч заявленого пробіга від продавця. Рідна фарба, як запевняє власник, ціна його 9550. Тут зверху номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai, 2009 рік, 2 літра дизель. Автомобіль на дисках, на літній гумі. Бачу, також є панорамний дах. Задній парктронік. Форкоп також присутній. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, 217 тисяч заявленого пробіга від продавця, дизель, ціна його 9550, номер телефону власника. Ось такий от Mitsubishi Outlander. Авто на зимовій гумі, на дисках. Ось така машинка. Присутній безключовий доступ.
По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, шкіряний салончик, кондиціонер, навігація є.
Ось такий от гарний салон. Шкіряний, кого цікавить, телефонуйте. BMW X5. Автомобіль 2010 року, 3-літровий дизель. Ціна його 20 500, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль BMW X5. Авто має передні і задні парктроніки. На гарній гумі, на дисках.
2010 рік, 3-літровий дизель, присутній форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, великий монітор, клімат-контроль, гарний шкіряний світлий салончик. Ось такий. Авто йде 7-місне, панорамний дах бачу також присутній автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Автомобіль 2008 року, 2 літра дизель, 230 тисяч заявленого пробігу продавця, повний привід, ціна 9500. Ось такий от автомобіль Nissan X-Trail. Авто на всесезонній гумі, на дисках. Ось такий присутній форкоп. По комплектації авто має мультикермо, механіка 6-ступенева, 4 склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, тканиновий салончик. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль 2015 року, 1,6 газ, бензин, 104 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 990. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Dacia Duster, 15 рік, на дисках. Ось така машинка. Присутній задній парктронік, 2015 рік, газ, бензин. По комплектації авто має кондиціонер, навігацію, механіка 5-ступенева, шкіряний салон, мультикермо. Ззаді салон також в гарному стані. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 110 кВт. На механіці, авто з Нідерландів, номер телефона власника, ціна його 17 400. Ось такий от автомобіль, це Renault Kadjar 2017 року на механіці. Дане авто має передні і задні парктроніки на гарних дисках. Ось такий автомобіль, присутній форкоп.
По комплектації авто, бачу, має безключовий доступ. Гарний світлий салон. 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, підігріви сидінь, електронний ручник. Дане авто йде на механіці, ось такий Renault Kadjar. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga, автомобіль 2017 року, 2-літровий дизель, 178 тисяч заявленого пробіга від продавця, автомат, ціна його 18 200, повний привід, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Ford Kuga, 2017 рік. Машинка на гарних дисках, на літній гумі. Ось такий ось кросовер. По комплектації авто має гарний салончик комбінований, 4 склопідіймача, мультикермо, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа. Такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Авто 2020 рік, 2,4 бензин, 19 тисяч пробігу, автомат, ціна його 20 500. Номер телефона власника. Ось такий от Mitsubishi Outlander. На дуже крутій, бачу, комплектації, передні, задні парктроніки, гарна всесезонна гума, безключовий доступ, комплектація SEL. Комплектація авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний комбінований салон, підігрів сидінь, автомат, клімат-контроль, навігація, електронний ручник, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто 2011 року, 2-літровий бензин, 174 тисячі заявленого пробіга від продавця. Автомат повністю обслужений, як запевняє власник, ціна його 9999. Такий автомобіль Volkswagen Tiguan, 2011 рік, друзі, це Америка. Авто на дисках, на гарній всесезонній гумі. Ось такий автомобіль, 2-літровий бензин. По комплектації авто має шкіряний салон світлий, 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, підігрів сидінь, навігація. Ось такий автомобіль.
Кого цікавить, телефонуйте. BMW X5, 2011 рік, 3-літровий дизель, 240 тисяч заявленого пробігу. Ціна його 16 400. Ось такий автомобіль BMW X5, 2011 рік. На гарних дисках. Хороша літня гума по автомобілю. Присутній форкоп, задній парктронік. Ось такий X. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, великий монітор. Ззаді салон в гарному стані. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga 2010 рік, 2.0 дизель, 254 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, автомат. Ціна його 10 888. Номер телефона власника ось. Ось такий автомобіль Ford Kuga. Дане авто має передні і задні парктроніки. На дисках, на гарній гумі. Присутній форкоп. Має також авто безключовий, бачу, доступ. По комплектації машинка має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Авто 2019 року, 1,5 дизель, 85 кВт. Пробіг, на жаль, власник не вказав. Ціна його 14 тисяч. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Ось така машинка. Авто має задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, кондиціонер, навігація, тканиновий салончик, салон в гарному стані. Ось такий от автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте.
Toyota RAV4, автомобіль 2009 року, 2,2 дизель, 259 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, в рідній фарбі, як запевняє власник, ціна його 11 330 доларів. Ось такий, бачу, повністю є всі сервісні історії. Ось такий автомобіль, Toyota RAV4. Ось така машинка на дисках. Ось такий автомобіль, кросовер, повний привід. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, гарний шкіряний салончик, мультимедіа, навігація. Автомобіль Toyota RAV4. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2011 року, 1,5 дизель, 239 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 11 500, номер телефона власника ось. Ось такий от Nissan Qashqai. Авто на дисках, на гарній літній гумі. Присутній форкоп. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, двозонний клімат-контроль, навігація. Ось такий ось салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль 2012 року, 1,6 газ, бензин, 194 тисячі заявленого пробігу від продавця. Повний привід, не фарбований, як запевняє власник. Ціна його 9700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Dacia Duster, 1,6 газ, бензин. На повному приводі. Автомобіль на дисках, в чорному кольорі. Присутній задній парктронік. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, комбінований салон, ось такий от кондиціонер. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль 2014 року, 2 літра дизель, 164 тисячі заявленого пробігу від продавця. Без підкрасів, як запевняє власник. Ще один дає комплект куліс. Швейцарія, автомат, ціна його 17 700.
Такий ось автомобіль Kia Sportage, 2 літра дизель, 2014 рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки на гарних дисках, на всесезонній гумі. Ось такий ось автомобіль Kia Sportage. Авто має безключовий доступ. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто 2014 року, 2.0 бензин, ціна його 13 200, номер телефона власника, 156 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий Volkswagen Tiguan, Америка. Ось така машинка, друзі. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ззаді салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2010 року, 2,2 дизель, 110 кВт, 169 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 990, номер телефону власника, ось такий от Honda CR-V. Авто має передні і задні парктроніки в білому кольорі, на дисках. Ось такий автомобіль. Машинка свіжопригнана зі Швейцарії. Передні і задні парктроніки, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, автомат, клімат-контроль, навігація. Панорами, на жаль, немає, друзі. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.